Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру «Екскурсія до зоопарку». А знаєте, що таке зоопарк? Правильно, зоопарк – це зоологічний парк, місце, де можна побачити тварин, яких привезли із різних країн. Подивіться, скільки тут знаходиться різних тварин. І ведмеді, і слони, і жирафи, і мавпочки, і безліч різних екзотичних птахів. Щоб потрапити до зоопарку, нам потрібно купити квитки у касі. Діти, а хто продає квитки? Так, правильно, касир. І ось ми з вами уже потрапили до зоопарку. У зоопарку є люди, які доглядають тварин, годують та чистять клітки. А як називається ця професія, ви знаєте? Так, ця професія називається доглядач. А якщо раптом хтось із тварин захворіє, хто їх лікуватиме та доглядатиме? Правильно, ветеринар. Серед пацієнтів у ветеринара у зоопарку птахи, дикі тварини, риби і навіть комахи. Екскурсовод проводить екскурсії по зоопарку. Він дуже багато знає про тварин і може розказати про кожного мешканця зоопарку, де живе ця тварина, який має спосіб життя, чим харчується. Ось білий ведмідь, полярний ведмідь, найбільший наземний хижак, мешкає в Арктиці. Білий ведмідь чудово плаває і виходить сухим із води, бо його жирне хутро відштовхує воду. Полярний ведмідь – прекрасний мисливець. До його раціону входить м'ясо майже всіх тварин, що живуть у морі. А ось жираф – найвища тварина на землі. Жирафи проживають тільки на території Африки, живляться гілками та листями дерев. Без води обходяться по декілька тижнів.
Крокодил – найдавніший представник тваринного світу нашої планети. Вони населяли планету, коли ще по ній ходили динозаври. Живуть у річках та озерах Африки, Австралії, Центральної та Південної Америки і Південної Азії. Полюють вночі. У їх обов'язковий раціон входить риба. А це панди – рідкісні тварини, що перебувають на грані зникнення і занесені в Червону книгу. Де ростуть густі бамбукові ліса, там живуть великі панди. У горах Південно-Східного Китаю і на Тибеті. Панди їдять молодий бамбук. І остання зупинка в зоопарку – слон. Слони – найкрупніші тварини суходолу. У наш час є два види слонів – індійський та африканський. Незважаючи на свій розмір, слон дуже рухлива тварина і швидка. Слони дуже люблять купатися. І не тільки водою. Слони часто приймають душ із пилюки. Ну що ж, тепер ви досить багато знаєте, як влаштований зоопарк. Давайте грати. Домовтеся з друзями, ким ви хочете бути. Касиром, ветеринаром, екскурсоводом або доглядачем. З кубиків або навіть стільчиків можна побудувати вольєри для тварин, а житимуть в них ваші іграшки-тваринки. Фантазуйте! Та цікавої вам гри!